Дівчатка і хлоп'ятка, розпочинаємо заняття з ознайомлення з природою. Заняття сьогодні буде не зовсім звичне. Я читатиму вам казку. Казки є, діти, різні, є чарівні, є казки про тварин, є побутові казки. А я вам читатиму екологічну казку. Що таке екологічна казка, ми з вами поговоримо після того, як ви її прослухаєте. Тож сідайте зручно і слухайте уважно. Казка називається «Дві берізки». Жили були в міському парку дві подружки, молоді берізки. Одна росла біля алеї, інша трохи в стороні, в глибині парку. Та, що стояла біля алеї, завжди хвалилася. Я у всіх на виду, мною всі милуються. Про мене всі піклуються. Взимку навколо мене навіть сніг розчищають. А ти, подруго, вічно десь далеко, в заметах стоїш. Іншій берізці, звичайно, прикро було слухати від подруги такі слова, але вона нічого не могла з цим діяти. Щоранку група хлопців наводили порядок в парку, збирали сміття, восени згрібали листя, але ось прийшла зима, і хлопці розчищали доріжки в парку. Вони намагалися розчистити доріжки якомога ширше. Навіть ті дерева, які стояли вздовж алеї, були звільнені від снігу. Берізка, що стоїть біля доріжки, була дуже горда цим. Зимові морози міцнішали. Одного разу берізка з глибини парку помітила, що її подруга стоїть сумна, схилилася майже до землі. Тоді вона запитала свою горду подругу: «Що з тобою трапилось, подружко? Чому ти не рада такому ясному морозному дню?» Та їй відповіла: «Я дуже замерзла, моє коріння не відчуває землі», і схилилася ще нижче над розчищеною доріжкою. Молодій берізці стало шкода свою подругу. Вона стала думати, що ж робити. А легкий, сріблястий і пухнастий сніг падав і падав. І тут берізка, що стоїть в глибині парку, помітила, що вітерець навертає з нього, з цього пухнастого снігу невеликі замети. Вона випросталася, підняла свої тонкі гілки і закричала: деревам в парку. Милі друзі, підійміть свої могутні гілки, змахніть ними, щоб піднявся вітер. Наш вітер задме снігом мою маленьку подружку. В цей самий час по парку йшли хлопці з лопатами. Хлопці побачили схилену берізку і вирішили зміцнити її стовбур снігом. Вони швидко закидали снігом слабку берізку до середини стовбура. Уже через день берізка повеселішала, випросталася і весело розмовляла зі своєю подругою про майбутню весну. Коли хлопці побачили врятовану берізку, вони зрозуміли, що з нею сталося. А ви, діти, зрозуміли, що сталося з берізкою? Чому вона стала сумною? Так, діти, вона стала сумною, тому що їй стало холодно, тому що сніг навколо берізки не вкривав землю, і коріння промерзало. Тож, діти, за деревами взимку теж потрібно доглядати, будь то дерева в парку чи дерева в саду, сніг навколо дерев не можна очищати, тому що він вкриває землю, наче ковдрою, і тоді корінь дерева не замерзає і дереву не холодно. Ось, діти, чому ця казка називається екологічною казкою. Вона закликає нас дбати про природу, охороняти її. Діти, а ви звернули увагу, як подружка берізки хвилювалася за неї? Ось так, це справжня дружба. Друзі пізнаються в біді. Ось така казочка про дві берізки. Я думаю, діти, що ви зрозуміли, чому вона називається екологічною казкою. Дякую вам за увагу. Сніг, він наче ковдра, захищає дерева. Вам же ж тепло під ковдрою? Так само й деревам тепло.